Добрий день, друзі! Чуєте звук? Це ж шинкується капуста. У нас найсмачніше і найпростіше приготування смачної, хрусткої, біленької, квашеної капусти, яка не втрачає своїх смакових якостей до наступного нового врожаю. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами легко й просто сквасимо капусту пізніх сортів в трьохлітрових банках, які спочатку будемо вливати літр розчину. Якого? Як його приготувати? А ось так. В літрову банку наливаємо небагато теплої для кращого розчинення сипучі, некип'яченої води. Насипаємо у воду солі, дві чубчикові столові ложки, повні ложки і одну нечубчикову столову ложку цукру без верху. Розмішуємо, розчиняємо сіль цукор у воді, доливаємо звичайної холодної води в розчин в банку стільки, щоб вода не переливалася з посудини. Приготовлений холодний розчин однолітровий вливаємо в трьохлітрову банку, в яку будемо поміщати нашинковану капусту, перемішану з морквою. Капусту будемо насипати стільки, щоб розчин не виливався з трьохлітрової банки, але стояв поверх капусти. Ми приготували багато сольово-цукрового розчину в каструлі, бо квасити будемо не одну трьохлітрову банку. Ось ми помили овочі, з капусти обібрали верхнє листя й головки розрізали навпіл. У капусті качана не вирізаємо, щоб було легко і безпечно шинкувати капусту. У нас ручна дерев'яна шатківниця тертка з гострими лезами.
Капуста треться на дуже хорошу соломку. Хоч капусту можна й насікти ножем, але ні в якому разі не пропускати її через комбайн, бо капуста буде м'яка. А ми ж готуємо хрустку квашену капусту. Моркву натираємо на терці для корейської моркви, хоч її можна дрібно соломкою нарізати ножем, але не терти на терці. Складаємо капусту в трьохлітрові банки, в яку спочатку налили літр сольово-цукрового розчину. До капусти насипаємо моркви за смаком. Ми насипаємо на трьохлітрову банку приблизно двадцять-тридцять грамів моркви. Обережно капусту змішуємо з морквою. Її не мнемо, не товчемо, пересипаємо рухами руками знизу вверх. Насипаємо капусту в банки, ущільнюємо її, споглядаємо за цими процесами, програмуємо на позитив наших глядачів. Нашинковану капусту у банки поміщаємо стільки, щоб розсіл не виливався з банки, але стояв поверх капусти. Банку закриваємо двома капроновими кришками. Одну кришку затискуємо вверх дном усередину банки, іншою закриваємо банку. Банки з капустою потрібно відразу помістити в холодне темне місце. Найкраще в льох, він же погріб. Капуста буде бродити, виділяти слизь, але приблизно через місяць капуста стане біленька, хрумка, чистенька, сквашена, смачненька, яку можна їсти як салат, чи тушкувати, чи варити з неї смачний борщ тощо смачного. Друзі, якщо у вас є запитання щодо квашення капусти, то задайте їх в коментарях, неодмінно одержите відповідь. Якщо вам наш ролик сподобався, то не забудьте підписатися на наш канал та поширити відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливо жили.
Дякуємо вам за вподобайки. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.